Чи справді вчорашнє Євангеліє неділі про блудного сина можна так називати і підтвердити? Може, треба дати цьому синові якусь іншу трошечки назву, не блудний син, а дати зовсім іншу назву, я би дав іншу, людина, котра боролася і перемогла. Отже, як говорить Святе Євангеліє, що батько мав двох синів, і один почувся, що може бути безпечний в житті, почувши, що може дати собі в життю ради, каже: батьку, дай мені половину свого майна, що мені належиться, і я йду. Я йду у життя для того, щоб жити. Отже, багато говорять, що цей син не заслужив того, що йому належиться. Він не мав права вимагати тої частки, але згідно з законом він мав право вибрати ту свою частку, тому що обов'язок батька є опікуватися за дитину. І тому батько не тільки їй дає йому матеріальну частину, але дає дуже велику важливу частку духовну. Отже, це називається вільна воля вибору. Раз ти, сину, так вибрав, я поважаю твій вільний вибір. Отже, син, котрий почув волю, як каже Євангеліє, почав жити розпусно. Святе Євангеліє не говорить, як він жив, як він протратив це майно. Чи в пияцтві, чи в розпусті, чи іншим. Святе Євангеліє не підкреслює це, але просто каже, що він це розтратив. І от коли він залишився сам на сам, без батька, без грошей, над своїми проблемами, він не паде у відчай. Отже, він йде працювати. Але доля його зводить так, що він прийде, йде працювати на найгіршу, як той час вважалося, роботу – пасти свиней. А на той час це вважалася найгірша робота. І він відчував великий голод. Він відчував велике приниження. Тому що у батька такого не було. У батька все було по справедливості.
Отже, коли цей син зрозумів ціну тої праці і це приниження, що він голодував, він також робить боротьбу. Він також дуже робить великий крок. Отже, не паде у відчай, але робить крок і каже, в мене є вихід. Скільки наймиків у мого батька є достаток хліба, отже, бачимо, що батько був добрий, а я тут гину з голоду. Отже, чому я маю тут гинути з голоду? Я йду до свого батька. Але перше, ніж я прийду до свого батька, я маю визнати свою помилку. Я маю визнати, що я зробив недобре. Отже, що я зробив недобре? Що я прогайнував це, що батько мені дав. Отже, цю частину я прогайнував. Я прогайнував батьківський, батьківську працю. Отже, я за це маю батька перепросити. І як каже Святе Євангеліє, коли він був ще далеко, батько його побачився і кинувся першим до нього. Батько не казав, де це, що я тобі дав. Батько його не обзивав, ти сякий, такий, сину, обідраний, де твоя одежа? Батька одежі знаходилося. Батько сказав, принесіть йому одежу, принесіть йому перстень і обув'я. Саме найважливіше. Батько сказав, що це для нього є неважливе. Батько показує, що важливе це, що він зрозумів, що він зробив у життю неправильно. Все. І тоді батько каже, святкуймо перемогу. Святкуймо перемогу. Заріжмо годоване теля і пиймо, їжмо, звеселімся, бо цей мій був син пропав і знайшовся. Отже, він цей світ переміг. Нічого, що залишився без одежі, без обувої. Нічого, що зазнав трошечки приниження, що пас без роги. Але він залишився, цей син залишився переможений. Отже, бачимо другого сина, котрий приходить і показує своє невдоволення. Але невдоволення показує чисто таке людське. Каже, батько, скільки я тобі служу, я ні одної заповіді не порушив, а ти не дав мені козеняти повеселитися. А коли він прийшов, ти зарізав годоване теля. Батько йому пояснює.
Але тут хотіло бися завдати цьому старшому синові питання. А як би ти повівся на його місці? Чи ти би з тим справився? Або чи ти би не впав у відчай, чи би ти знайшов собі сили сказати, так, я согрішив перед небом і перед батьком? Чи ти знайшов би собі сили сказати, батьку, прости мені? Більше того, чи ти знайшов би собі сили згадати про батька? А може, твоя дорога була би зовсім інша, що ти би ніколи про нього навіть не згадав, і ти б ніколи до нього не прийшов. І тому, дорогі во Христі, брати і сестри, ця притча дуже нас вчить, особливо батьків, бути обережними у цьому життю при вихованні. Пам'ятати, що Господь до нас є милосердний. Отже, як бачимо, як зустрічає цього батько, зустрічає цього сина. Як тільки побачив далеко, що він йде, він відразу кидається назустріч йому. Він відразу приходить і приймає його в свої обійми. А коли наші діти деколи зроблять якусь помилку у житті, ми починаємо. Ти невдаха, ти такий, ти сякий. Отже, в своєму житті я згадую одного вчителя свого, коли я ще вчився в коледжі. І, звичайно, як ми, молоді студенти, не могли ще осягнути так професії, було, може, трошки важко. І цей вчитель приходив і все казав, чим ти переживаєш? Я тебе навчу, я тобі покажу. Я тебе навчу, я тебе, я тобі покажу. Я тільки чув отакі слова. Я ніколи не чув від того вчителя докору. Він каже, двійка в заліковій книжці це не є, каже, нічого. Це є просто тобі знак, щоб ти почав працювати, щоб ти почав вчитися. А то, що так сталося, якщо щось в житті не зложилося, починай спочатку. І тому дуже таким недобрим, недоброю такою рисою є, що ми деколи критикуємо молоде покоління, особливо дітей, і деколи критикуємо гостро.
А чому не сказати так? Ти зробив це. Може, тобі не вдалося, а давай пробуй ще раз, і це ти зробиш краще. А я тобі допоможу. Бо я є твій батько. Я є для того, щоб тобі допомогти. Не щоб звалити на тебе мішок критики і просто відбити в тебе охоту до того чи іншого, до тої чи іншої справи, або до твого покликання. Пробуй. Один батько також мав сина. Коли син закінчив школу і каже батьку, я хочу прийти в дорогий ресторан. Добре, йдемо. Пізніше каже, я хочу прийти на найсамий дорожчий курорт. Добре, йдемо. Батько повів. І тоді син знову каже, батьку, я хочу. Він каже, стоп, син. Ти бачив, я тобі показав цей ресторан, цей курорт. Щоби це мати, ти мусиш учитися, ти мусиш працювати. Я тобі допоможу. Отже, тому, дорогі во Христі, брати і сестри, бачимо цю притчу про цих двох синів і про дуже розумного батька, надзвичайно розумного. Він мав підхід як до і старшого, так і молодшого. Він знав, що відповісти як і старшому синові, так і молодшому. Він нікого не покривдив. І тому наша задача у цьому житті, знову ж таки, простити мудрості. Мудрості для того, щоб дати добрий приклад дітям, дати добрий приклад своєму ближньому. Не говорити, оце є блудний син, що він зійшов з дороги. Він веде таке чи інше життя, так як той син. І, напевно, люди знали про того молодшого сина. Напевно, знали, докладали батькові, що подивися, оцей твій син, котрий взяв твій маєток, він там з блудницями його просто-напросто майну, промайновує. Але батько нічого не сказав. Батько терпеливо чекав. І так само тут ми привикли судити людину, що людина веде таке чи інше життя. Але апостол у своїм посланні попереджує. Каже, вважайте, не судіть передчасно, поки Господь Бог не прийде і не відкриє всі таємниці. Тому що ти не знаєш, що є в Божих планах щодо тої людини. Господь Бог може в один день змінити його, і він навернеться.
А ти впадеш. І та, як каже, що останні будуть першими, а першими, перші будуть останніми. І тому, дорогі у Христі, брати і сестри, просимо мудрості, щоб нам довгий дав добрий приклад. А саме, коли зараз у нас настає піст, ми йдемо, входимо у такий час духовної обнови, у, у, у поле такої праці, у праці над самим собою. Тому задумаємося, задумаємося над тою молитвою, яку каже нам Єфрем Сірин. Так, Господи, Царю, дай мені бачити мої прогрішення і не осуджувати брата мого, бо Ти благословений єси на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Дякую.
Бажаємо всім гарного, Богом благословенного дня, мирного, тихого, спокійного. Пам'ятаємо про молитви, бо жодна душа на нинішній час не може чутися безпечною без молитви, без контакту з Богом. І най той благословення всемогущого Бога Отця і Сина, і Святого Духа нехай зійде на вас, перебуває з вами по всі дні життя вашого, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава Святому.